Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо виготовляти ось такі гарні квіточки з атласної та репсової стрічки. Потрібно взяти дві стрічки 0,5 см і на 5 см. І ось я показую процес відео. Відео задовге, буде дві частини. Квіточка дуже легко робиться, не складно. І виходить дуже гарно. Ось так. Пелюстка за пелюсткою, і виходить дуже гарна квіточка. Підписуйтесь, ставте лайки та коментарі. Підтримуйте майстрів, людей, які роблять щось своїми руками. Дякую за перегляд.